Ситуація у нас була така. Міжнародна донорська організація вирішила змінити свої вимоги щодо фінансування ОГС, які працюють на рівні місцевих громад і для громад. Починаючи з січня 2012 року, кожна нова проєктна заявка, подана ОГС, повинна передбачати грошовий внесок від місцевої громади на рівні 10%. Ну, це завжди трапляється часто, так? Ви впливова організація у вашій громаді, проте у вас є шанс отримати значне фінансування для проєкту, спрямованого на розвиток громади в іншому регіоні країни, при умові, що ви забезпечите достатній рівень фінансової підтримки від цієї громади. Тобто мова йде про ці 10%. Наше завдання на даному етапі, як ми його розуміємо, використовуючи інструменти з інституційного розвитку, розробіть і запропонуйте алгоритм досягнення своєї цілі, заручитись фінансову підтримку вашого проєкту від представників місцевої громади, влади, бізнесу, жителів громади і поясніть доцільність застосування кожного інструменту.
Отже, ситуація така. Є організація, яка дуже успішна в своєму регіоні, в своєму місті. Для неї нема проблем забезпечити фінансування на рівні 10% для того, щоб отримати від своєї громади. Але їм дали можливість реалізувати проект в зовсім іншому регіоні, де та організація невідома. І їм потрібно, використовуючи інструменти інституційного розвитку, організаційного розвитку, забезпечити це 10% фінансування від місцевих організацій.
Це новий громадянин, здається, в Дрогобичі є така організація.
Ні, новий громадянин це взагалі це для прикладу.
Це була компанія така взагалі.
Це.
Ну, я розумію, да, що для прикладу.
Компанія по доступу до інформації.
Для того, щоб нам досягти результату на цьому етапі, заручитись фінансовою підтримкою місцевої громади, ми вирішили з цього приводу безкоштовно взяти участь у регіональному ярмарку інституційного розвитку і також національному ярмарку інвестиційного розвитку, де ми знайдемо собі гарного партнера з того регіону, де нам випадає нагода працювати, укладаємо з ним меморандум, угоду, досягаємо цілі, а ця організація досить відома в тому регіоні, в якому ми будемо працювати. Пишемо спільний там проєкт, заявку, розробляємо там всі заходи. Для того, щоб нам ще краще працювати, ну, у нас є кілька інструментів, але немає певного інструменту, там, скажімо, з побудови коаліції, або, можливо, це було б нам краще на даному випадку. Але якщо у нас немає, то ми вибрали як перший крок там тренінг з піару для ОГС, щоб, в принципі, і ті організації можна було працювати разом з нами, і вони могли розповідати і про нас, і про нашу коаліцію.
І таким, да, щоб ознайомити громаду, вжити там певних
Ознайомити громаду.
В регіоні.
кроків в регіоні, що ми будемо робити, для чого ми будемо робити, чому саме ці наші організації. От. І використовуючи там авторитети, можливості організації місцевої, у нас там новий громадянин, а то буде організація «Громадянин новий» в тому місті. От, створюємо коаліцію, також ми користуємося іншими можливостями там, гурту, безкоштовними консультаціями експертів з організаційного розвитку, порталом активних громадян, яких ми знайдемо, що вони також працюють в тій громаді. Також користуємося там можливостями Юнайтера, оскільки ми навіть і отримували ваучер цей
Ну, ви ваучер мали перед тренінгом.
на тренінг.
Ви тренінг замовили, то перед тим ви отримали ваучер.
Так.
Так.
Який ви тренінг замовили?
Тренінг з піар.
Піар.
З піар для ОГС.
Піар. Угу.
Ага.
Ну, я думаю, що в тому там піарі буде і побудова коаліції, і побудова мережі, і можливості співпрацювати.
Універсальний тренінг.
Ну, в принципі, таким чином в громаді ми завдяки тій організації, підсиленні її іміджу і тому, що вона там пропіарить нас і буде інформація про нашу таку коаліцію, ми надамо інформацію місцевій громаді, в тому числі владі, бізнесу там і жителям, які, ну, з радістю підтримують нас в цьому проєкті.
Отже, прийдемо по порядку. Спочатку ви відвідуєте ярмарки для того, щоб налагодити партнерство.
Так.
Партнерство, так.
Добре, потім ви вирішили, що ви мало про вас знають в цьому регіоні і вам потрібен тренінг з піар для ОГС. Ви пояснили, розказали Анастасії вашу організаційну спроможність, пояснили, чому саме вам цей тренінг треба, і ви отримали ваучер.
Угу.
Потім, використовуючи безкоштовні консультації з різних джерел, зокрема з порталу ГУРТ, ви продовжите свою діяльність.
Так.
У когось є якісь? А скажіть номер завдання.
5. Це ситуація 5.
А то хай
Ви реалізовуєте великий довготривалий соціальний проєкт у своїй громаді. Ви вважаєте ваш проєкт успішним, актуальним і необхідним, однак фахівцями з моніторингу було поставлено під сумнів прозорість і ефективність.
Я фахівцями з бюро аналізу політики, вони моніторинг провели.
<laughs> Прозорість та ефективність вашої роботи, а також публічно оприлюднено всі висновки. Ваше завдання – ви бажаєте продовжувати проєкт і зберегти свою репутацію, використовуючи інструменти з інституційного розвитку, розробіть алгоритм.
От,
Тобто ваше ім'я, їхнє ім'я поставили під сумнів як спроможної, як чесної, як прозорої організації. Вони мають викрутитися з цієї ситуації.
ми розпочали з індексу прозорості, тобто все-таки для того, щоб самим І також замовили консультацію експерта з організаційного розвитку.
Ну правильно. Спочатку ви використали індекс прозорості. Для чого?
Ми потім будемо його скрізь представляти, да,
Для того, щоб... Ну, я говорив, що він є, умовно кажучи, він є визнаний міжнародними організаціями, донорськими, він є визнаний громадською організацією.
так, щоб у нас були теж аргументи на противагу от Бюро аналізу політики.
Для аргументу. Добре,
Все, вони вже задоволені, вони вже все.
Хоча вони не довіряють індексам прозорості.
ну, вони можуть не довіряти, так.
Так, ну і використали такий інструмент, як консультацію експерта з організаційного розвитку. Можливо, він там щось порадить, оскільки наша організація з такої ситуації.
Тобто ви купили ваучер?
Ні, а що консультація ця платна?
Ну, залежить який експерт все.
Ми з ним домовилися.
Ви казали, що безкоштовно. Ні, ви сказали, що безкоштовно, так. Якщо вона коштує, вона не наскільки там.
Добре, на порталі ГУРТ він безкоштовний. Ви з ним не фізично зустрілися, ви з ним по імейлах, по...
Так.
Так.
Так, проконсультувалися.
Добре.
Можливо, він нам порадив зробити, ну, в тому числі там кількість кроків і річний звіт. От. Але ми його вміємо і самі робити, і вже не раз це робила. А тому тренінг з написання річних звітів ми не купували, хоча це важливий інструмент, і ми ним будемо користатися.
Угу.
А купили, ну, тренінг з Public Relations. Тобто для того, щоб, ну, у нас є певні вже інструменти, і нам потрібні були знання, навички для того, як їх використовувати. Думаю, що нас навчили те, як ми можемо, ну, в тому числі індекс прозорості, наш річний звіт, як ми можемо представити доступно там громаді і експертам різним. Ну і в тому числі ми представили свою організацію на регіональному ярмарку інституційного розвитку і використовували портал ГУРТ для того, щоб теж там розмістити, ну, усі дані. Да.
А річні звіти ви пишете?
Ну, да, обов'язково, як один, да.
На комп'ютер. Ну, публічно він у вас.
Ну ви...
Ми його будемо, коли ми вже інструменти піар якби вивчимо, тоді ми його будемо публічно розповсюджувати.
А з якою метою ви себе представили організацію на регіональному ярмарку?
Ну, щоб показати наш інституційний рівень, щоб ми такого рівня організації, яка не може.
Але національний ярмарок це для того, щоб це ярмарок тренінгових послуг і консультаційних послуг. Ми як ГУРТ, ми вас не прийняли.
А, окей, ми тоді просто не зрозуміли його суть. Угу.
Ви як учасник приїхати могли взяти участь, поцікавитися.
Угу. Ну, добре.
Добре. Є в когось якісь зауваження?
Я би на вашому місці, знаєте, що зробив би, поки є можливість? Поїхав би на ярмарок раніше, поки ну, ще можна поїхати в Харків, можна буде національний, щоб знайти там відповідного тренера. Ну, ви ж не знаєте, який тренер вам проведе тренінг з піару.
Група сказала, що вони не зовсім так оцінювали ярмарок, тому якби.
Ні, ну можливо, нам би експерт порадив, але поїхати на ярмарок — це теж гарна ідея.
Ну, експерт може себе порадити.
Так, дякую, це гарно.
Що, пропускаємо вас, чекаємо на повний склад.
Ви впливова відома організація у своїй громаді. Зараз у вас є можливість отримати значне фінансування та розпочати реалізацію амбітного проєкту. Однак для цього вам потрібно отримати підтримку від місцевої влади та знайти надійного партнера. Після останніх виборів у вас склались прохолодні стосунки з новим керівництвом міста, а потенційного партнера не влаштовує запропонована вами схема управління проєктом. Отже, наше завдання, використовуючи інструмент інституційного розвитку, запропонувати алгоритм досягнення своєї цілі, тобто підписати меморандум з місцевою владою та новим партнером.
Ми довго думали, вирішували, яка інформація повинна бути найбільш корисною і що саме потрібно організації в даній ситуації. І прийшли до висновку, що, звісно, ми будемо в першу чергу використовувати досвід інших активних громадян на порталі суспільно активних громадян. Так, ми будемо використовувати безкоштовну консультацію експертів з організаційного розвитку, тому що в нас є певні проблеми саме з партнером, який не зовсім так бачить формат і взагалі схему проведення проєкту. І ми хотіли би поспілкуватися, що нам можуть порадити наші колеги та експерти з цього приводу. Можливо, справді є там необхідним, більш актуальним, там, інакша схема проведення проєкту, і тоді щось вже знайти якийсь компроміс з партнерами. А те, що стосується влади, ми вирішили отримати сертифікат на тренінг за тематикою адвокасі та громадське представництво, громадське лобіювання. Ну, мабуть, все ж таки ми спочатку поїхали на національний ярмарок та вибрали дуже-дуже класного тренера, якому пояснили потім ситуацію, яка в нас склалася, і так, щоб він нам допоміг в цій ситуації, бо вважаємо, що підписання меморандуму це повинно бути результатом нашої такої кампанії адвокасі, бо якщо влада настільки, ну, можливо, вороже нас налаштована, ми не до кінця точно знаємо, так, наскільки, то нам варто все ж таки повпливати на неї і створити якісь такі, ну, може, не дуже дружні, але такі якісь робочі відносини, і результатом повинен бути меморандум, ну, як в кампанії адвокасі.
Робочі, зрозумілі для обох сторін.
Так.